Осінь господиня повноправна, і ми вже з вами познайомилися з її синами, з вереснем і жовтнем. Ми знаємо, що у восени жовтіють листочки, пташки відлітають у теплі краї, і турбот у людей не меншає. А які ж турботи? Давайте будемо розбиратися, малята. З перших же днів у садочках, в парках люди нагрібають великі кучі листя, щоб було чисто. А скажіть, діти, чи можна палити листя? Ні, не можна, бо це шкодить не тільки людям, але й природі. А природа дарує свої дари. У лісах з'являються де-не-де грибочки, і люди йдуть на пошуки цих грибів. Скажіть мені, будь ласка, малята, а чи всі гриби потрібно брати? Ну, звісно, ви ж пам'ятаєте, що в лісі ростуть і отруйні гриби, але вони отруйні тільки можуть бути для людей, а для деяких тваринок вони їжа. А в садку теж роботи досталь. Достигли яблука, груші, сливи. А треба зібрати урожай, поспилювати підсохлі гілочки, підпушити землю навколо дерев, для того, щоб дощова вода дуже гарно доходила до коріння. А ще рослини потрібно обробити від шкідників. На городах теж роботи вистачає, треба старанно працювати, щоб всі овочі зібрати. Все з городу позгрібати, а овочі в комору поховати, щоб земля за зиму відпочила, а навесні знову прийняла насіннячко. І наступного року щедро дарила нам свій врожай. А восени деякі господарі ще саджають дерева. За зиму молоді деревцята гарно укорінюються. І за зиму, поки природа буде спати, молоді деревцята укорінюються та стають сильнішими, а навесні порадують своїми молодими росточками.
Не менше роботи і на полях. Потрібно врожай зібрати, змолотити, поховати у комори, а ще зернятко переробити на борошно, щоб на прилавках цілий рік у нас був з вами хліб. А у мами бабусь роботи теж вистачає. Потрібно обов'язково зробити запаси з фруктів сік, варення, джеми. А компотів скільки треба. Гарно треба попрацювати, щоб взимку було що посмакувати. Ось, малята, ми з вами і згадали, що і восени людям потрібно всім працювати, але не забувайте і відпочивати. А я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Бувайте!